Привіт, мої дорогенькі! Сьогодні продовжимо нашу подорож країною фарби дитячих мрій. Вона сьогодні дуже незвичайна і має назву "Сундук наших страхів". Починаємо. І на початку, як і завжди, давайте привітаємося. І привітаємося сьогодні знову незвичним способом. Давайте спробуємо з вами вітатися. Привіт! І прикладати свою долоньку до грудей. Сказати привіт і прикладати свою долоньку, так, до лоба. Привіт! І прикладати свою долоньку, так, до тієї частини тіла, якою б ви хотіли привітатися. Да? Це може бути і ручка, або на ручці, да, або поруч долоньками вони у вас будуть торкатися, так, і обійматися. І можна обійматися за плечі і так вітатися. Да? І можна вітатися, простягаючи ручки один одному назустріч. Ось, давайте з вами привітаємося. Привіт! Молодці! Дуже рада вас бачити. Давайте продовжувати. Сьогодні, як і завжди, перед вами картки з емоціями. Оберіть, будь ласка, ту емоцію, яка позначає ваш настрій сьогодні. Яка це емоція? Яку емоцію вона позначає, ця картка? Радісну чи сумну? Що це може бути? Яка саме емоція сьогодні позначає ваш настрій? Добре. Давайте зараз з вами уявімо, що настрій – це колір. Якого б кольору сьогодні був на ваш настрій? А який колір уособлює поганий настрій? Це темні кольори, або яскраві, або ті, яким не вистачає барв. А який колір для вас позначає гарний настрій? Він дуже яскравий, він веселковий або не притушені кольори, не дуже яскраві. Який саме колір позначає гарний настрій?
А який колір позначатиме у вас нейтральний настрій? Давайте подумаємо. Який би це був колір? Подумали? Добре. А скажіть мені, будь ласка, якщо б настрій міг бути казковим героєм, то який би казковий герой це був для доброго настрою? А який казковий герой був би для поганого настрою? А які ви знаєте способи, щоб покращити настрій? Що ви робите, коли у вас настрій не такий радісний або не такий веселий? Як ви думаєте, що можна зробити? Можна з кимось порозмовляти, так? Можна з кимось обійнятися і побути поруч. Можна посміхнутися. Можна послухати музику або казку, або якусь чудову історію. А можна просто піти до друзів і там з ними добре провести час, так? Добре, давайте зараз з вами познайомимося з такою цікавою вправою, яка має назву «Крило ангела». І ось дивіться, якщо вам потрібно відчути безпеку, підтримку, можна покласти праву руку на ліве плече і уявити, що вас захищає крило ангела. Давайте спробуємо. Покладіть, будь ласка, свою праву руку на ліве плече. Пам'ятаємо, так, що якщо ви дивитеся на когось, та, і він стоїть до вас обличчям, то його права сторона протилежна вашій. Так? Ось, уявили крило ангела. І ми самі можемо собі допомагати, так? Дуже добре. Давайте продовжувати. І сьогодні вас знову чекає розповідь казка. Приготувалися слухати?
Отже, починаємо. І сьогодні наша історія про тигра у холодильнику. Одного разу тато з мамою купили холодильник. Занесли його вантажники у кухню, поставили у куток. Холодильник спочатку тихо стояв, але як тільки мама з татом пішли до сусідів, затремтів та загарчав. Маша з Ванею так злякались. Маша залізла під ліжко, а Ваня на татовий стіл та схопив з полиці важку книжку. Мабуть, вантажники щось наплутали та замість порожнього холодильника принесли холодильник із тигром. Тигр гарчав і рвався на свободу, але ніяк не міг вибратись з холодильника. «Маша, не бійся, – говорить Ваня, – нехай тільки спробує, я йому по голові як дам». І вони почали чекати, коли тигр вибереться з холодильника. Але тут повернулись тато з мамою. Та сміливий тата відразу побіг у кухню. Він швидко заспокоїв тигра. Той перестав гарчати. Маша з Ванею зазирнули до кухні. «Ну ось, – сказав Ваня, – а то гарчить він на людей». І він погрозив холодильнику кулаком. «Чого це ви?» – здивувався тато. «Мене тигр не лякає, – сказав Ваня. «І мене, – сказала Маша. «А чого його лякатися?» – здивувався тато і відчинив холодильник. «Скільки можна чекати?» – прогарчав тигр. «Так можна і застудитись». Дуже цікава, да? І весела, на мою думку, розповідь. Як ви думаєте, чого насправді злякались діти? Вірно, роботи холодильника, так? Тому що холодильник – це прилад, який теж має свій звук. Чим був тигр для дітей? Як ви думаєте, що він уособлював? Мабуть, те, чого Ваня й Маша боялися. Чи сталися з вами коли-небудь такі історії? Відбувалися? Які ви знаєте страхи? Чого можна ще боятися?
Подумайте, а чи боїтеся ви чого-небудь? І що це? Як ви думаєте, боятися – це добре чи погано? І чому? Я думаю, що боятися і добре, і погано. Добре, тому що коли ти можеш тривожитися, боятися чогось, що тобі невідоме, ти будеш обережний і не буде небезпеки, да, для того, хто зараз боїться. Але треба дуже добре вивчати, да, той предмет, який тебе лякає. Як ви можете його вивчати? Ви можете розпитати батьків про те, що вас лякає, так? І попросити у них пояснення стосовно явища або предмета, який для вас незрозумілий, так? Адже зазвичай люди бояться те, чого не розуміють, або про те, про що мало знають. Чи не так? Як ви думаєте, чи можна здолати страхи? Я думаю, що можна, так? Навчаючись, да? Отримуючи інформацію від інших або самому її шукаючи. Так? Добре, молодці. Дуже добре. Давайте з вами тепер уявімо, що у нас є сундук, у який ми можемо покласти всі наші страхи. Давайте з вами уявімо, який він цей сундук. Великий чи маленький, з яких матеріалів його зроблено, як його оздоблено, красивий він чи дуже простий, якої форми, де він може у вас стояти. Давайте уявимо цей сундук.
Він виглядає дуже старим, чи навпаки це новий, дуже гарний сундук. Як він у вас виглядає? Давайте з вами покладемо у сундук ті страхи, які у вас є. Поклали? Візьміть уявний ключ і замкніть страхи у сундуці. Замкнули? А тепер викиньте цей ключ подалі. Кидайте його далеко-далеко. Нехай він летить і ніколи не повертається. Уявили? Як багато страхів ви замкнули у сундуці? Як ви відчуваєте себе зараз, після того, як всі ваші страхи залишилися у сундуці? Вони зменшилися чи зовсім зникли? Добре. Давайте тепер з вами знову подивимося на картки емоцій, які лежать перед вами, і оберемо ту картку, яка позначає ваш настрій в кінці заняття. Роздивіться, будь ласка, першу картку і другу. Як змінився ваш настрій? Він залишився таким же, як і був, чи змінився у кращу сторону, чи у гіршу? Роздивіться, будь ласка. Роздивились? Мій настрій однозначно покращився. Молодці! Сьогодні ви були дуже кмітливими і дуже винахідливими, дуже гарно фантазували. Давайте з вами залишимо ті відчуття, які у вас були від заняття.
якщо вони були гарними. А якщо вони були не такими, як вам хотілося б, давайте наступного разу будемо їх змінювати. Добре? До побачення!